Я вас вітаю тут сьогодні і вважаю, що те свято, що ми сьогодні всі зібралися, то, напевно, ще ліпше, ніж Міжнародний день медичної сестри, правда? Бо так, хто знає, хто не знає, а то, що ми сьогодні всі разом зібралися, це дійсно настояще свято. Хто може згадати, коли останній раз ми так збиралися? 3 роки назад, коли святкували 90-річчя Червоного Хреста, правда? Ну нічого, до 95-річчя лишилося 2 роки, значить, слідуюча перерва, якщо раніше не зберемося, то буде через 2 роки. Я хочу вас сьогодні всіх тут привітати. І саме головне, хочу побажати нашим конкурсантам великих, гарних успіхів. Але щоб часом не сталося так, що всі позаймають перші місця і ви нас застанете врозплох, <laughs> і ми не будемо знати, що робити далі, бо призів нема, всіх перших. Мусимо якось ділитися. Я вам бажаю всім успіху, я бажаю всім-всім міцного здоров'я, не тільки вам, а всім вашим сім'ям, міцного здоров'я, злагоди, добробуту, достатку, сонця, тепла, терпіння, тому що в нашій роботі саме головне треба мати терпіння. І саме головне, бажаю успіхів на сьогоднішньому конкурсі.